Привіт, світ! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і під випуском «Теорія симуляції. Погляд програміста» ми зауважили не один коментар, що вам відгукнулась ця тема. А ми люди прості, бачимо, що тема заходить, знімаємо продовження. Минулого випуску ми більше зосередились на теоретичній частині симуляцій, які сьогодні існують та до яких прагне людство, а також про те, як фільм сестер, на той момент ще братів Вачовські, перевернув свідомість маленького Єгорчика. Якщо не бачили цей випуск, то обов'язково перегляньте. А от сьогодні ми поговоримо про матрицю з точки зору фізики. Наскільки ймовірно, що ми живемо в симуляції, і що про це думають деякі вчені? Готові? А, ні-ні-ні, ще ні. Ледь не забув. Підпишіться на канал, в нас тут своя атмосфера. Говоримо про науку, камбучу п'ємо, кокоса розважаємо. Нормальний двіж. Підписались? Тоді поставте вподобайку та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити майбутні випуски. А тепер поїхали! Чи задумувались ви колись над тим, що реальність нас постійно обманює? Не вірите? Давайте подивимось на коло. Всі ми пам'ятаємо зі школи, що для того, щоб обчислити периметр або площу кола, нам необхідно число π, яке приблизно дорівнює 3,14. Ми кажемо приблизно, тому що це число є ірраціональним, тобто не може бути представлене повністю обчисленим. Люди розважаються тим, що обчислюють все більше і більше десяткових знаків числа π, використовуючи різні види суперкомп'ютерів. Тобто той факт, що у Всесвіті існує так багато круглих форм, заперечує те, що ми можемо знаходитись в симуляції? Не зовсім. Суть полягає в тому, що наш погляд на число π, як на елемент, що описує окружності та структури частинок, на ділі не вимагає моделювання, навіть якщо ми говоримо про симуляцію частинок. Для того, щоб визначити, чи сталося зіткнення між двома частинками, достатньо знати їх положення і радіус, що дуже схоже на те, як це реалізовано в комп'ютерних іграх. Навіть якщо ви повинні були би моделювати об'єкти в їх повній складності, кожний з них містить атоми як основні елементи аналогічно пікселям на екрані. Тут не існує окружності в її класичному розумінні, є лише атоми, що рухаються навколо. Реальність сама по собі є дискретною на квантовому рівні і побудована з індивідуальних шматків простору та часу, відомих як планківська довжина і планківський час. Усі види енергії розбиваються на кванти або дискретні порції. Наприклад, світло складається з фотонів, а звук – з фононів.
Отже, квантова фізика названа саме так через цю дискретну структуру. Лише обмежена кількість станів доступна для будь-якої частинки. І це схоже на те, що Всесвіт можна уявити як сукупність багатовимірних вокселів, об'ємних пікселів, які використовуються в певних старих відеоіграх для моделювання круглих форм. Це робить загальну кількість можливих станів в універсумі скінченною, що полегшує задачу симуляції. А ще більше заплутаності вносить принцип невизначеності Гейзенберга, який додає невизначеність до нашого розуміння цієї дискретної структури реальності. Але про це трохи згодом. Звичайно, нам ж мало невизначеності, треба ще більше невизначеності. Минулого випуску ми вже згадували про те, що універсальні константи типу швидкості світла у вакуумі, сталої Планка або ж числа π в теорії симуляції розглядаються як параметри конфігурації нашого Всесвіту. Нещодавно, блукаючи просторами Medium, я наштовхнувся на цікаву думку, що швидкість світла – це може бути швидкістю процесора, який запускає нашу симуляцію. Світло в даному контексті можна замінити на інформацію. Інформація не може рухатися швидше за світло. Кожен процесор має свою швидкість обробки, і той, який цілком може відтворювати наше життя, має максимальну швидкість 299 мільйонів 792 тисячі 458 метрів на секунду. Але також варто зауважити, що константи можна пояснити іншими підходами, наприклад, за допомогою теорії мультивсесвіту, яка припускає, що існує безліч всесвітів, в кожному з яких константи можуть мати різні значення. У такому сценарії наш всесвіт лише один з незліченної кількості всесвітів, і в ньому константи мають такі значення, які дозволили нам існувати та спостерігати. Також існує думка, що ми зрозуміємо константи тільки після того, як відкриємо якісь більш фундаментальні закони, або ж коли нам вдасться об'єднати чотири основні взаємодії – гравітацію, електромагнетизм, слабку та сильну ядерну взаємодію – в одну теорію. Багато хто вважає, що теорія симуляції є нереалістичною через необхідність величезних ресурсів, оскільки симуляція на такій великій шкалі, як Всесвіт, вимагала б величезних обчислювальних ресурсів. Темна енергія, про яку ми розповідали у випуску про телескоп Евкліда, тиць сюди, прискорює розширення Всесвіту, і це розширення відбувається зі швидкістю більшою за швидкість світла. Ми не знаємо, що це таке, але якщо припустити, що ми живемо в симуляції, то це може бути механізмом для оптимізації цієї симуляції.
Збільшуючи відстані між галактиками, вона може спрощувати обчислювальні завдання, зменшуючи кількість взаємодій, які потрібно розраховувати. Це може бути щось на кшталт відкладеного завантаження в програмуванні, де деталі об'єкта або сцени генеруються лише тоді, коли вони потрібні для взаємодії або спостереження. Це може бути способом економії обчислювальних ресурсів. Тобто, якщо немає когось, хто спостерігає за об'єктом, то немає сенсу його зображувати. Так працюють відеоігри. Код завжди існує, але рендеринг відбувається тільки тоді, коли в локацію потрапляє гравець. Але слід також знати, що, можливо, темної енергії не існує взагалі. Глен Борхарт, відомий фізик-теоретик та основний популяризатор теорії безкінечного Всесвіту, вважає, що насправді червоне зміщення від далеких галактик ми спостерігаємо через втрату світловими хвилями енергії, а не через розширення Всесвіту. Коли знімемо про це випуск. Але найцікавіше в теорії симуляції – це те, що квантова фізика набуває сенсу. Такі контрінтуїтивні феномени, як квантова заплутаність, суперпозиція та проблема вимірювання можна пояснити. Ну як пояснити? Скоріше це метафора або спосіб концептуалізації, ніж науковий підхід. Але рано чи пізно нам вийде провести науковий експеримент, який підтвердить або спростує теорії симуляції. А поки нам лишається лише фантазувати. Отже, квантова заплутаність – це явище, при якому квантові стани двох або більше об'єктів пов'язані таким чином, що стан одного об'єкта негайно визначає стан іншого об'єкта, незалежно від відстані між ними. У теорії симуляції це може бути уявлено як зв'язаний код, де зміна стану одного об'єкта автоматично тригерить зміну стану іншого. Це можна уявити як алгоритм оптимізації, який забезпечує консистентність, тобто логічність в симуляції, без необхідності обчислювати взаємодію між віддаленими об'єктами поодинці. Особисто мені це нагадує посилання на об'єкт в програмуванні. Коли ми створюємо об'єкт в програмі, то він зберігається у пам'яті, а ми можемо ним керувати за допомогою посилань, яких може бути декілька. Якщо ми змінимо об'єкт, то всі посилання побачать ці зміни. Пам'ятаєте наш випуск про Шредінгера та кота? Ми там багато говорили про суперпозицію, один з основних принципів квантової механіки, згідно з яким частки на квантовому рівні поводяться непередбачувано і знаходяться у двох станах одночасно, до того моменту, поки ми не виміряємо одну з них. У контексті теорії симуляції можна уявити, що код квантового об'єкта написаний таким чином, що він зберігає кілька можливих варіантів стану, поки не відбудеться спостереження.
Тобто симуляція не вирішує, в якому конкретному стані повинен бути об'єкт, поки не з'явиться спостерігач. Це могло б значно економити обчислювальні ресурси. Є цікавий науковий експеримент, який називається експеримент із подвійною щілиною. Суть полягає в тому, що коли фотон проходить через подвійну щілину, він формує на детекторі інтерференційний взірець, ніби взаємодіє сам із собою. Це ніби свідчить, що фотон є хвилею. Однак, якщо ви спробуєте визначити, якою щілиною він проходить, фотон проявить себе як частинка. Я не буду детально зупинятись на цьому експерименті. Якщо цікаво, то можете подивитись два відео з каналу Fermilab, де детально розповідається про цей експеримент. Посилання знайдете в описі. Коли ми спостерігаємо за фотоном, то він є частинкою. Проте це є досить складне завдання, і зазвичай людина просто не може за ним спостерігати, окрім окремих випадків під час лабораторних експериментів. Подумайте про це. За звичайних обставин ніхто не може безпосередньо спостерігати окремі фотони. Нас в основному цікавить те, як світло переміщується від пункту А до пункту Б на макроскопічному рівні, а не сам процес пересування. Тому у звичайних умовах фотон веде себе як хвиля, що робить обчислення гіпотетичного гіперкомп'ютера ефективнішими і надає однаковий кінцевий результат для спостерігача – видиме світло. Немає жодної програми, в якій би не існувало багів. Це я вам кажу як програміст зі стажем. І якщо наш Всесвіт – це комп'ютерна програма, то русня – це баги та віруси, які заважають програмі нормально функціонувати. Тому не забуваємо донатити нашим захисникам, щоб вони ще краще фіксили баги. Посилання на найпопулярніші фонди ви знайдете під відео. А тепер давайте трохи познайомимось з думками відомих науковців щодо ідеї того, що ми живемо в симуляції. Про Ганса Моравека та Ніка Бострома ми згадували минулого разу, тому я сподіваюся, що ви пам'ятаєте про їх трилему. Але коротко нагадаю. Людство ніколи не досягне рівня технологічного розвитку, який дозволить створити деталізовану симуляцію людської історії або свідомості. Якщо людство досягне такого рівня технологічного розвитку, воно не захоче або не буде використовувати ці технології для створення таких симуляцій. Ми вже живемо в симуляції. Фізик Сет Ллойд з MIT в США підняв гіпотезу симуляції на новий рівень, припустивши, що весь Всесвіт може бути гігантським квантовим комп'ютером. А Девід Кіпінг, астроном з Колумбійського університету, директор лабораторії Cool Worlds, а також ведучий YouTube-каналу Cool Worlds, використав цю трилему для розробки своєї теорії, звівши її до дилеми. Якщо нам вдасться створити симуляцію настільки деталізовану, про яку згадує Бостром, то ми не живемо в симуляції, оскільки симуляції не можуть створювати більше симуляцій через обмеженість ресурсів.
А якщо ж у нас так і ніколи цього не вийде, поки ми не зникнемо, то це означатиме, що ми знаходимось в симуляції. За словами Девіда, це тому, що якщо симуляції запускатимуть більше симуляцій, комп'ютерні ресурси, доступні кожному наступному поколінню, досягнуть точки, коли більшість реальностей не матимуть обчислювальної потужності, необхідної для стимулювання інших реальностей, які здатні зберігати свідомих істот. Здавалось, що така гіпотеза не піддається перевірці. Проте Зохре Давуді, науковиця з Масачусетського технологічного інституту, пропонує наступне. Якщо в основі симуляції Всесвіту лежить проблема обмеженості обчислювальних ресурсів, як і у нас, то закони фізики мають бути застосовані до скінченної множини точок у скінченному об'ємі. Потім ми повертаємось назад і дивимось, які сигнали із тих, що ми знаходимо, говорять нам, що ми почали з неперервного простору часу. І тут на сцену виходить фізик з Портсмутського університету в Англії Мелвін Вобсон, який написав есе для журналу The Conversation. Посилання на нього я залишу в описі. Вобсон висуває новий підхід для перевірки гіпотези симуляції універсуму. Він розмірковує, що якщо наш всесвіт є симуляцією, то він мав би бути наповнений дискретними бітами інформації. Мелвін пропонує концепцію принципу еквівалентності маси енергії інформації, згідно якої маса може бути перетворена в енергію або інформацію. Це дає можливість виявити ці біти, якщо вони мають масу. Він також зазначає, що інформація може бути п'ятим станом матерії, додавши її до вже відомих твердих тіл, рідин, газів і плазми. Фізик пропонує стирати інформацію, що міститься всередині елементарних частинок, дозволяючи їм та їхнім античастинкам, всі частинки мають антиверсії себе, які є ідентичними, але мають протилежний заряд, анігілювати у спалаху енергії, випромінюючи фотони або світлові частинки. Вобсон передбачив точний діапазон очікуваних частот отриманих фотонів на основі інформаційної фізики. Експеримент цілком досяжний за допомогою існуючих інструментів і вже запущено краудфандинговий сайт, щоб його здійснити. Вобсон зазначає, що серйозність нашого підходу до гіпотези симуляції може в майбутньому дозволити нам або підтвердити, або спростувати цю ідею. Томас Кемпбелл, експериментальний фізик і колишній працівник НАСА, розробив власну теорію всього, яка поєднує фізику, філософію та духовність. Він надихався роботою Роберта Монро, знаменитого дослідника змінених станів свідомості. Основним доказом того, що ми знаходимося у віртуальній реальності, Кемпбелл вважає експеримент з подвійною щілиною.
Він вважає, що коли ми спостерігаємо за експериментом і бачимо окрему частинку, тоді закони фізики піддаються теорії ймовірності і визначається ймовірність того, де має з'явитись частинка, яку ми бачимо. І це допомагає економити ресурси. Бо виходить, що частинки не є частинками, а всього лиш розподілом ймовірностей. Кемпбелл пропонує ієрархічну структуру реальності, яку він ділить на фізичні PMR та нефізичні NPMR матеріальні реальності. Він вважає, що NPMR є повними самоузгодженими одиницями справжньої реальності, кожна з яких містить власну версію реальності, включно з розумом. Крім того, згідно з його теорією, NPMR перебувають у процесі постійної еволюції і пов'язані між собою таким чином, що можуть впливати одна на одну. Якщо простіше, то він вважає, що за кожним живим створінням стоїть умовний гравець з іншого виміру, який для нас є нефізичним. Наприклад, ми, граючи у World of Warcraft, фізично не існуємо в тому всесвіті, але можемо взаємодіяти з іншими гравцями, прокачувати своїх аватарів, і головна інформація з гри потрапляє у наш світ. Ми можемо повипендрюватись перед друзями, що доросли до 99 рівня, показати їм, як виглядає наш аватар, але інформація з нашого світу у світ гри потрапити не може. У чому сенс нашої гри? Кемпбелл вважає, що головною метою є опрацювати якомога більше інформації. Це мені перегукується з датаїзмом. Чи не так? І вам перегукнеться після перегляду нашого випуску. Тиць! З теорією Томаса Кемпбелла ви можете ознайомитись, подивившись відео, посилання на яке я залишу в описі. Крім того, на arxiv.org є стаття за 2021 рік від групи фізиків і спеціалістів з комп'ютерних наук, в тому числі і з Microsoft, під назвою The Autodidactic Universe, яка розглядає Всесвіт як нейронну мережу, яка навчається. Ця робота пропонує матричні моделі та нейронні мережі для генерації фізичних теорій і обговорює філософські аспекти цього підходу, зокрема його вплив на наше розуміння реальності. Це є захоплюючим матеріалом для тих, хто цікавиться квантовою фізикою, комп'ютерними науками та філософією в контексті науки, і посилання на неї я також залишу в описі. Найцікавіше наостанок. Один з найяскравіших фізиків-теоретиків сучасності Стівен Гокінг завжди прагнув розробити власну теорію всього і в останні роки свого життя присвячував цьому дуже багато часу. Нещодавно вийшла стаття Томаса Гертога, останнього науковця, що співпрацював з Гокінгом. Посилання на статтю уже знаєте де. Гертог розкриває ключові аспекти останньої теорії Гокінга, зазначаючи, що перше, що йому сказав Гокінг, було: Всесвіт, який ми спостерігаємо, здається, був спроєктований. Гертог вважає, що закони фізики здаються ідеально підібраними для існування життя. Однак він підкреслює, що наші теорії не можуть бути об'єктивними, оскільки ми є частиною цього всесвіту. Гокінг вважав, що його коротка історія часу написана з неправильної перспективи, тому вони змінили свою дослідницьку перспективу на точку зору спостерігача. Протягом 15 років вони розробляли теорію, яка фокусувалася на перших етапах після Великого вибуху, вважаючи, що закони фізики виникли і розвивалися разом із Всесвітом, а не були визначені з самого початку. Це веде до того, що, заглиблюючись в минуле, закони фізики можуть почати втрачати свою дієвість і врешті-решт розсіюватись. Гертог підкреслює, що біологію і фізику можна розглядати як дві сторони одного великого еволюційного процесу. До речі, про Великий вибух. Якщо його розглядати як запуск гіперкомп'ютера або симуляцію, то він вже не такий нелогічний. Питання на кшталт «що було до Великого вибуху?» Перестають мати сенс, оскільки, щоб нам на них дати відповідь, потрібно вийти з матриці. Можливо, причина, чому досі ніхто не створив переконливої теорії всього, полягає саме в тому, що це просто комп'ютерна симуляція, і програмісти не були зобов'язані доносити до нас сенс. Якщо Всесвіт діє як нейронна мережа, яка навчається, це означає, що він може динамічно адаптовувати закони фізики. Тому може виявитися, що повна уніфікація фізики людством є нереалістичною метою. Будемо тримати руку на пульсі і спостерігати за новинами від вчених, які намагаються довести теорію симуляції. Якщо їм все-таки вийде довести її істинність, то це автоматично означатиме, що креаціоністи праві і Бог або боги існують. Ми вже знімали декілька відео про релігію та науку, і якщо вам цікаво детальніше дізнатись про те, хто з вчених був креаціоністом, атеїстом чи агностиком, то рекомендуємо їх подивитись. Дякую, що додивились цей випуск до зараз. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та перевірити, чи увімкнений дзвіночок. Це дуже допомагає нам розвиватись. Також нагадую, що ми є і в інших соцмережах, які ви можете знайти за QR-кодом, який бачите на екрані. Підписуйтесь на наш телеграм, там ми розповідаємо про новини зі світу науки та технологій, а також різні цікаві факти з історії розвитку науки. Чекатимемо там. І мої традиційні подяки. Вовчику за продакшн, Хомячунці за редактуру та операторську роботу, Анюті за дизайн та допомогу соцмережами, Арчі та барбершопу Хілман за укладочку, а Кокосу я сьогодні не дякую, бо ми з ним не розмовляємо. Побачимось!
І тут
І тут на сцену виходить
кокос. <laughs> То що ж так важко мені? Всі частинки мають антиверсії себе. Всі частинки мають антиверсії себе.
Буде класно для
Archive.org. <laughs> Так я туди й дивлюсь.